Законопроект про множинне громадянство в Україні це тепер кінець Україні, чи навпаки продовження? Давайте розберемося, де правда чи ні. Розповсюджуйте, бо фейків просто купа. Розказую правду, як воно є. Отже, новий закон 114-69-69. Інтересно, да, так звучить. Значить, говорить про те, що тепер будь-хто в Україну може приїхати, отримати наше громадянство, купити землю. Україна буде розпродана всім у конець і так далі. Ну так о, це російська пропаганда так каже. Купу блогерів підхватила це. Як це насправді? Отже, дивіться, понятно, що в Україні демографічна криза. Дуже велика, і це ще не кінець війни. Поняли, не кінець війни. А от, отже, дивіться, перше про що ви взагалі не знаєте? Дуже багато закордонних військових, які все життя, Афган, Афганістан, Ірак, Іран, оці всі історії, які все життя воювали і далі хочуть воювати. Вони ж зараз не можуть приїхати в Україну і воювати де захищати нас. Ну, по перше, бо Росія там разкудахка та й ми воюємо з Америкою, з Євросоюзом, з НАТО. Саме для цього. Щоб вони могли приїхати офіційно захищати Україну, а, працювати на Україну, ЗСУ бути і так далі. Їм потрібно видати паспорт, і тоді не буде Путін, нічого не зможе сказати. Він скаже: а, а то вже українці за нас воюють. Таких дуже багато. Потім дивіться, за кордоном нереальна просто кількість діаспори, вже друге, третє покоління, які народилися за кордоном, і вони не мають українського паспорта. Саме для цього це зроблено, щоб там українці в Канаді, які вже там ну 200 років сім'ї живуть, поняли. І от зараз народилась людина з канадським паспортом. І він Тичний українець, він діаспорянин, А, він реально українець, насправді незважаючи на те, що там народився. В нього українські гени а, він тепер типу, зможе отримати український паспорт і при приїжджати в Україну, і все буде нормально, зрозуміли далі. Таланти, які можуть приїжджати тепер в Україну, дуже багато спеціалістів із за кордоном нереального рівня, які просто не можуть за бюрократії в Європі влаштуватися на роботу. Тепер вони можуть на достойну зарплату, яку також буде скоріше за все, європарламент дофінансовувати за цих спеціалістів а, приїхати в Україну, і працювати в Україну. Зважаючи на те, що багато людей загинуло. Ну дуже багато. Багато людей виїхало і так далі. Рятують своє життя. Повірте мені, є спеціалісти високого рівня, які хочуть приїхати в Україну, працювати в Україні і так далі. Вони в Україні будуть заробляти і жити краще ніж вони тут в Європі живуть. Поняли далі. Наступна історія: тепер для українців простіше буде отримати закордонне громадянство. От, наприклад, ви живете в Німеччині, у вас дитина народилась в Німеччині. Може буде спрощена форма отримання паспорта і громадянства там в Польщі, там в Чехії, неважливо, де тепер вам не обов'язково відмовлятися від українського паспорта. У вас тепер може бути і український і німецький паспорт. Це зроблено для того, щоб мотивувати українців колись, якщо вони захочуть, повернутися знову в Україну. І це дуже сильно. Бо якщо всі отримують німецькі паспорта, їм автоматично треба зараз відмовитися від українського громадянства. Ну це нереальна втрата українців. Тобто влада дуже лояльна взагалі, до всіх, хто зараз повиїжали. Вони кажуть, друзі, ми розуміємо. От, я вам цитую, вони кажуть, ну це за текстом, це яким шрифтом. але друзі, ми розуміємо, що ви уїхали з України. Ви рятуєте життя своє. Дуже прикро, що ви не в Україні, але ми все розуміємо. робимо для вас такий закон, щоб ви могли отримати громадянство інакше країни і добре себе там почувати. І дай Боже, все буде хорошо. Повернутись в Україну, у вас буде український паспорт. Все зрозуміло, але та сама історія для виборів робиться. Ви ж без українського паспорта не зможете голосувати. А елікарад він дуже потрібний за кордоном і всюди, щоб легалізувати голоси. Будуть вибори в Україні. Не переживайте легалізувати голоси по всьому світу, де б Україні не знаходився, в Канаді і так далі. Потім дивіться, це що іноземці можуть купити землю в Україні. Та вона ж до війни продавалась. Це, як наче до цього закону нічого не продавалось? Я особисто знаю одного індуса лічного, я папери бачив, який ще до війни купив в Херсонській області 20, 20 тисяч гектарів землі. 20 тисяч. Ну просто це робилось в обход через якісь українські компанії і так далі. Но українці не дебіли. Вони цього індуса кинули. Гроші в нього взяли. Там щось в державу відкинула земля, сталася українська. Ви, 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 цей, ви недооцінюєте саме себе, українці. Дуже ж видому. Хитра і там навіть прописано, якщо люди отримують громадянство за спрощеною схемою на протязі одного року, там здаючи екзамени і так далі, навіть якщо вони купують землю, там все одно право власності залишається за Україною. Ну, подуну ну, поняли. Там вони вони ті типу, повласники, вони можуть інвестувати, давати робочі місця, видобувати там капалини, допомагати їх продавати. Чого куча капалень? зараз не видобуто. В немає технологій технології грошей в Україні, щоб це видобувати. От там всі кричать: на крали, все ми воюємо в Америке Все оце уйде нефть, газ, сіликон, вазелін. А ми залишимося без нічого. Та нема зараз як його видобувати. Тут хоч появиться інвестори, які прийдуть, кладуть ці гроші, да, вони на цьому зароблять, так і Україна на цьому заробить. І статус, і репутація, і безпека України підвищиться. Поняв? Ця руська пропаганда так літає, і блогери підхвачують. Все, цей закон це початок, кінця України. Та навпаки, це офігенський закон. От, ну от просто розповсюдте це відео, бо люди не в курсах взагалі що відбувається. От просто всюди в них зрада. Так, да, є моменти, дуже багато, ну корупція. Так ось СБУ 50 тільки корупціонерів замаслали так там в Одеській області чи де. Ну так, да, десь там, от біля Одеської області, 50 корупціонерів. Ну ти їх що зловиш зараз всіх? Вони ж падлюки, вони знають кучу схем, вони ж знають, як викручуватися і так далі. СБУ зараз працює, я перепрошую так, є баша, так зараз їх ну, будь здоров. Все у нас хорошо, все налажиться. У нас я кажу, почалась біла полоса в Україні. Да, бомбят, подивіться відео про це я розповідав, чому так, коли це закінчиться і так далі. Но, нічого не пропало, нічого не хуже. Навпаки, українці нарешті кажуть, чому українці, нарешті вони всі думають, що Україна є Україна. Нарешті з'являється українська мова, українські пісні, українська культура. А то ми все були, поняли, не то, що на двох сільцях, а посередині, де. Між, а, ворожка і типу, щось, типа ми українці, поняло нарешті і неможливий ріст без дискомфорту, без травм, без а, завжди ріст треба якусь жертву. Поняли всі країни, які ставали на ноги, всі пройшли через війни. Не унивайте, ми йдемо зараз гарним шляхом. Кожен допомагає, як може. Я вам кажу, замість того, щоб сваритися, об'єднуйтесь і трим. Тільки так. Ми поняли, переможемо. У нас немає нашого шляху взагалі. Типа ні перемір'я, ні здаця, ні мірні договори, нічого. Це я про це знімав. Відео вже зайдіть і гляньте. Отже, друзі, ну це відео не про це. Це відео про цей законопроект. Все нормально у нас. Все, госпо пістолетом, више нос, це буде добре. Слава всім українцям, які досі тримаються. Папа. -па.